П'ятеро українських бійців загинуло, 28 поранені на Донбасі за минулу добу. Від початку АТО загинуло майже тисяча українських військових і поранено близько 4 тисяч, повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Про ситуацію на Донбасі далі у сюжеті.
Покажи вблизи зарядик. От шайтан труба. Вот она, красотка. Вот сейчас она полетит.
Бойовики найдалі штурмують Донецький аеропорт. Його атакують з артилерії, градів і танків. На цих кадрах видно, як терористи готуються до штурму. Дед, быстрее! А це вже бойовики тікають після невдалого обстрілу летовища. Вони вантажать і вивозять тіла загиблих. Блокпости українських військових найбільше обстрілюють поблизу міста Щастя на Луганщині та в районі Дебальцевого та Старогнатівки на Донеччині. Про це каже речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко.
Військові злочинці завдали артилерійського удару по житловим кварталам селища Ольховатка Єнакіївської міськради з боку села Тимофіївка в Шахтарському районі Донецької області та здійснили мінометний обстріл міста Попасна з боку селища Калинова Попаснянського району Луганської області. Такі обстріли не можна виправдати жодною військовою необхідністю, адже це цинічні атаки на мирних людей, внаслідок яких, за підтвердженими тільки даними, загибло 3 особи.
У штабі АТО повідомляють, що групи терористів обстрілюють одна одну.
Силами АТО постійно фіксуються бойові зіткнення між бойовиками різних угрупувань. Так, вчора були обстріляні позиції бойовиків в районі Горлівки та Жданівки.
На цьому відео українські військові відбивають атаки терористів поблизу села Нікішине на Донеччині. Бойовики періодично обстрілюють цей населений пункт і хочуть відтіснити від нього сили АТО. Аліна Оришин, Перший національний.